Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Віктор Циганков довів до сліз партнера по команді у матчі із Барселоною. Михайло Мудрик навіть не на рівні Петера Шмейхеля. А Луніну вже знайшли заміну в Реалі. Віктор Циганков вийшов зі стартових хвилин на гру проти Барселони у 28-му турі Ла Ліги. На диво, українець відіграв 71 хвилину на рідній позиції правого хавбека і навіть міг принести Жироні повноцінні 3 очки. Однак спочатку з неробочої правої ноги поцілив повз ворота. А на 55-й хвилині партнер українця Кастельянос вирішив сам завершити епізод, замість того, щоб викотити Віктору Циганкову на порожні ворота. Не дивно, що в роздягальні Кастельянос закосплеїв Олександра Зінченка, тобто заплакав. Адже Жирона в офіційних матчах ніколи в історії ще не перемагала Барселону на Камп Ноу. Додамо, що від спеціалізованого ресурсу SofaScore Віктор отримав не найвищу оцінку – всього 6,7 бала. І якщо Віктор Циганков зумів перебратися в Іспанію за відносно невеликі гроші – 5 мільйонів євро, то англійська громадськість починає вимагати від Михайла Мудрика результатів. От і легенда Манчестер Юнайтед Петер Шмейхель включився. На нього було витрачено багато грошей, а він ще не забив жодного голу. Мудрик був для мене великим. Я кілька разів бачив, як він грав за Шахтар у Лізі чемпіонів, і він був абсолютно видатним. Але, звичайно, Челсі грає в іншому стилі. Він прийшов із таким цінником. Його ніби вкрали в Арсенала в останню хвилину, тому навколо його особистості багато зовнішніх нефутбольних проблем. А тепер йому кажуть забивати голи. Це великий, великий виклик. Шмейхель, звичайно, може коментувати, але згадаємо його перехід в АПЛ. І врахуємо, що на той час АПЛ була не такою, як зараз, щонайменше без когорти найкращих тренерів і гравців світу. Так от, за Петера стільки, як за Мудрика, звичайно, не платили. У 1991 році Брондбю отримав на рахунок тільки 750 тисяч євро від червоних дияволів. І в перший сезон Петер Шмейхель пропускав ледь не в кожному матчі. За всі ігри футбольного року його коефіцієнт пропущених голів 0,75, тобто у двох матчах точно пропустить. А от Андрій Лунін ризикує більше не пропустити жодного м'яча у воротах Реала. Королівський клуб звернув увагу на грузинського голкіпера Валенсії Гіоргі Мамардашвілі. Грузинський голкіпер був одним із варіантів для вершкових, оскільки дні Андрія Луніна в Реалі добігають кінця. Українець хоче регулярно виходити на поле і шукає клуб, де йому гарантують основу.
А от хто точно не пропустить голи, але найімовірніше матчі – Роман Безус. Преса з Кіпру повідомляє, що українця відсторонили навіть від тренувань із основою Омонії. Це тамтешня команда. Причиною стала сварка Романа із партнером на тренуванні. І до міжнародних подій. Наполі у першому матчі чвертьфіналу Ліги чемпіонів доведеться грати знову без нападника. На жаль, Віктор Осімхен не набрав форму для гри.
Ho telefonato al mio amico Giorgio Armani, gli ho detto: senti Giorgio, io mi sono stancato, vedo che qui le cose non funzionano, ma se io mi dovessi produrre il materiale tecnico del
Сподіваємося, він повернеться на другий матч 18 квітня, сказав президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс в коментарі італійському виданні «Републіка».